Вітаю всіх, мої дорогенькі. Тиждень наступний для України, Росії і світу. Наступний тиждень для України, Росії і світу. Перше, що я хочу подивитися, звичайно, це події на Близькому Сході, Іран, Ізраїль. Що буде там? Покажіть мені. Карта Маг. Хтось вийде, скажімо так, з якимись пропозиціями, хтось оголосить себе головним у цьому конфлікті. Активні дії, імператор. П'ятерка мечів – це війна. Ну, якась сторона оголосить себе победителем. Да? Я імператор, я маг, внаслідок активних дій, я, ну, знаєте так, виграв бій, але я програв війну, але продовжую мечом, скажімо так, далі наказувати. Це Ізраїль чи це Іран? Це Ізраїль такий победитель, чи це Іран? Да, Ієрофант. Іран – поражение. Поражение. І тобто на цій неділі буде ощущення, що Ізраїль переміг, що Іран поражен, тому що на моє питання, хто ж цей победитель, хто об'явить себе таким победителем, який уже переміг, але продовжує агресію, мені показали, що це Ізраїль. Іран – розбите серце, повна поразка. Ну, побачимо, поживемо. Тепер дивимося для України. Тиждень для України. Головні події, які нам потрібно знати. Покажіть мені головні події, які нам потрібно знати. Так, раз. Щось нас порадує. Якийсь з'їзд буде, десь будуть засідати. Шанс ми отримаємо. Так, перша подія, десь буде засідачка, якась зустріч. Якась зустріч. І це хороша карта. Покажіть, що ця зустріч для нас принесе. Я не знаю, хто там з ким буде зустрічатися. Імператор. Можливо, там буде Зеленський за розбите серце. Дьявол. Ну, все одно і те же. Ця говорільня принесе нам якісь слова підтримки, але все на місці, все по дьяволу, розбите серце. Зеленський, що поїде на цю говорільню, приїде з розбитим серцем і з розумінням того, що його дурять, ним маніпулюють і його обманюють. Можливо, щось дадуть після цієї зустрічі, але не багато і дуже медленно даватимуть. Зеленський буде незадоволений з розбитим серцем. Якийсь шанс. Що це за шанс нам у війні?
І знову шанс. Десь можемо звільнити землю, кусочок землі, або дуже важко буде, але зможемо. Або будемо наступати десь на якусь землю і щось завоюємо трошки. Але теж буде дуже важко зробити. Але такий шанс є. Далі йдемо. Отшельник. Що це по отшельнику? Отшельник – це окуповані території. Подлость, обман, якісь новини нам прийдуть, що ми не соберемо урожай, тобто, що до нас всі території не повернуться. Ці події подлі, цинічні, це вброс про те, що ці території ніколи не будуть наші. Урожай не буде собраний. І паж мечів. Це наша розвідка. Що це вона нам скаже? Якісь розвідувальні дані будуть про дії Трампа. Трамп, якесь його рішення, і наша розвідка це узнає. Для нас це буде печаль печальна. Якісь новини від Трампа, якісь його заяви, які більше всього ще будуть підтверджені і розвідданими. Так, що по обстрілах? ППО работать буде. Вибирають об'єкти, коло води. Те, що було, те є, те і буде. Єсть, було і буде. Жертви. Активні дії. Худ, огонь. Ну, нічого нового. Нічого нового. Праця ППО. Зараз вибираються об'єкти, куди бить. Будуть цінні об'єкти бить. Ситуація така, як була, така є, така і буде. Я не бачу, що вона дуже усилиться або поміняється по сравненню з цим тижнем, що було. Деякі об'єкти, куди намітили бить, відмовляться від них, або посчитають, що це якась ілюзія, неправда, або, ну, щось передумають. Да? Чогось передумають. По переговорам їм, по якимсь договоренностям, їм можуть зв'язати руки і не дати вдарити туди, куди вони хотіли. Але все рівно треба всім бути обережними. Треба всім бути обережними. Карта смерті йде. Хаос. Сброс. Захист. <clears throat> Всім треба бути обережними. Так, дивимось на рашку. Дивимось на рашку. Що там у Росії?
Що чекає Росію? Покажіть мені, будь ласка, що чекає Росію на цьому тижні. Із головного, із самого головного. Перше моє питання, чи буде в них палати? Потім будемо дивитися все остальне. Чи буде у них палати і горіти? Чи буде в них палати і горіти? Ох ти, скільки дядьків випало. Королева кубков, Ієрофант, король Пентаклей Трамп, ще якийсь король. І що? Відмова від того, що було дорогим, що було, скажімо так, головним, і ти від цього відмовляєшся. Під дією королеви Пентаклей, це може бути економіка, це може бути Євросоюз, це може бути Трамп, і це може бути ще якась країна, які заставлять Росію від чогось відмовитися. Це буде головна подія, бо я питаю про обстріли, а мені кажуть, подожди, своїми обстрілами тут друге виходить на передній план. А від чого ж це вони відмовляться? Активні дії, біля води, вибор. Щось їм предложать таке взамін, що вони можуть відмовитися від тих планів, які були у них, і поступити по-інакшому. Поступити по-інакшому стосовно цієї війни, від якихось активних дій. Ну, побачимо, від чого там вони відмовляться, що нам треба про це знати. Ладно, тоді обстріли пізніше, давайте показуйте, раз ви не хочете на обстріли, показуйте, що ще головне, що нам потрібно знати. <clears throat> Будуть вкидати дуже багато інформації, яку нам взагалі не треба сприймати. Вони будуть займатися ІПСО. Король кубків, карта сімерка кубків, карта смерть. Да? В оці ІПСО заходити не будуть, вони будуть перевертати в цих ІПСО все з голови на ноги. По смерті це трансформація, коли все перевертається на 180 градусів. І ця іпсятина буде для них головною, запустити цю іпсятину буде для них головною задачею на цій неділі, перекручену з них на голови. Вони себе почуватимуть в чомусь дуже вигодно, якась прибыль їм іде. Я думаю, нафта по 150 <laughs> буде. Да? Вони прямо радуються і граються цим, і получають, собирають урожай і получають дуже багато прибыли. Розбалансувати все навкруг себе. Тоже їхня задача.
Що ще? Хаос, розбите серце, маг, імператор. Зеленський нанесе їм удар. Я не знаю, <clears throat> не буду углублятися. Це будуть спецслужби, це будуть якась операція, це буде якийсь дипломатичний удар. Але Зеленський, карта, маг, керує процесом, дурак, хаос, розбите серце — це болючий хаос, дуже таке пораження, да? По маг і Зеленський. Спланіроване, руководиме Зеленським. Можливо, з кимсь в парі, в купі. Отлично, просто отлично, душа радується, да? Поражение, удар, цинічний, подлый удар від Зеленського. Не будемо туди більше лізти, хай так і буде. Обстріли. Що по обстрілам? Робота ППО. Отшельник. Будуть обстріли по окупованих ними временних територіях, будуть активні дії. Жезли, жезли, жезли — це все огонь, огонь, огонь. Що-небудь таке хороше, смачне ми ударимо. <laughs> Знову те саме. По-хорошому і смачному йде вибір. Да? Тому що є Євросоюз, є західні страни, партнери так називаємо, які зв'язують руки, говорять: відмовтеся від цього і не дають цього зробити. Блядь. Ну, як завжди. Понімаєте? Іде вибор, дуже жирна цель, але Євросоюз і страни Заходу, всі наші партнери, включає, можливо, і Америку, говорять: відмовтеся, і зв'язують нам руки. Знову питаю, наші будуть їх слухати чи таки влуплять? Україна і що? Ага. Україна вестиме торг. Україна вестиме торг. Якщо ви не даєте нам ударити туди, куди ми хочемо, і зв'язуєте нам руки, то, пожалуйста, давайте нам кого? Денежки, допомогу і оружие. Да? Иначе, тут говорильня від Трампа, його заяви громкі по війні, да? Але предупреждення нам, що ми будемо наказані за це, але ми готові по правосуддю нанести цей удар. Покажіть мені, він буде нанесений, чи вони нас заболтають?
Все буде дуже хитро, неочікувано і далі не буду нічого казати. Да? Ми зробимо вид, що ми да, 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 але по дьяволу все вийде так, як повинно вийти. Не буду углублятися. Так, хорошо. Нагадую, що в карт Таро немає часу, це може відбутися не на цій неділі, може на початку слідуючої неділі, але ця подія обов'язково відбудеться, про яку я говорю. Карти Таро не дружать з часом, у них часу немає. І всі ці дати, які ми називаємо, тиждень, два, три, всі вони дуже условні. Хто цікавиться Таро, це знають, хто не цікавиться, просто слухає, я вам розповідаю. І так, події в світі, кроме Ближнього Сходу. Події в світі, про які нам потрібно знати. Збор урожая, договоренності, шанс. Десь може бути важлива зустріч, де з'їдуться еліти, де з'їдуться великі еліти, такі избранные. Избранные. Нам про це треба знати. Для чого? Трансформація. А то, що будуть робити глобальний вибір. Кстати, сьогодні у нас 15 число, да, і у нас сьогодні відбувається десь в Європі, забула яка країна, з'їзд членів Бельведерського клубу. Хто не знає, загугліть, що це таке. Це зустріч самих влиятельних людей світу, які з'їжджаються, не рекламуючи цього, да, це не офіціальна зустріч, це дружня обстановка, Бельведерський клуб, де люди вирішують долю планети. Долю планети. Можливо, нам говорять про це. А можливо, говорять про якийсь іще з'їзд в Євросоюзі, якась зустріч, чи не знаю, хто там з ким зустрічається, чесно говоря, не читала. Але карти показують, що і люди будуть приймати вибор. Да? Що для України оця зустріч, яка б вона не була, чи це зустріч якоїсь сімерки, двадцятки, чи це зустріч Бельведерського клубу, що це принесе Україні? Оця зустріч високопоставлених особ, які будуть трансформувати світ і робити вибор. Ну, для нас це важливо. Ні. Наші мрії про те, що щось дадуть, що щось перерішають, що щось перевернуть, не збудуться. Не збудуться. Що пройде якась трансформація на 100 градусів по Україні, це події, таких подій не буде. Ілюзії. Знаєте, по цих картах оцей Євросоюз, це буде чи G7, чи G20, чи це Бельведерський клуб, уже неважливо. Люди планують щось вкласти в Україну на майбутнє, плани на майбутнє. Да? Щось вкладуть, але радикально нічого не поміняють. На майбутнє щось вкладуть. Якісь ресурси.
Що це для України ця зустріч? Заставити від чогось відмовитися. Заставитись від чого відмовитися. Більше всього, це земля коло води. Земля коло води, да? І зробити, якби ми, знаєте, дурак. Зв'язати нам руки, не дати активно діяти десь, можливо, біля води, з чимсь согласитися, а взамін по фокуснику, по двоєчки, да, отримати якийсь інший шанс. А який інший шанс, якщо ми від чогось відмовляємося, від якоїсь території? Що взамін? Дружба, союз, вступлення в якийсь союз, можливо, це Євросоюз, захист, обіцянка захистити нас, спокій, дружба на довгі роки, ну, з якимись королями, да, в якомусь Євросоюзі і дипломатичні перемовини. Все воно хорошо виглядає, але, знаєте, дуже цинічно і несправедливо. Да? По цьому соглашенню, по цих ітогах ми виграємо битву, але програємо війну. Ну, от таке, а що зробиш? Таке засідачка в них буде. Покажіть мені, що кроме цих засідачок іще нам потрібно знати. Що кроме цих засідачок іще нам потрібно знати про події в світі. Що іще де буде? Вода, вода, вода. Можливо, якісь події пов'язані з водою. Десь нестача води, десь перекрита вода, десь прорветься вода. Якісь неочікувані події і пов'язані з водою. Дуже багато кубків і води. Не знаю, куди поїде Зеленський, але про нього будуть говорити. Якась зустріч з важною особою, і це все закінчиться очень неприятно для Зеленського та й для цієї особи теж. Ну, така ситуація буде неприятна, як поразка. І це чогось нам карти показали. В якійсь країні, не знаю, яка це країна, там і в Польщі заворушення, і в Америці, да, і ще десь, я зараз не беру Ізраїль і Іран, да, ітимуть якісь по луні брехлива інформація для народу, да? Про якісь перемовини, про якісь договоренності, що все прекрасно, все хорошо, ми багаті, ми щасливі, ми прямо отакі самі кращі в світі. Да? А насправді по луні ці договоренності вообще брехливі, некрасиві, подлі, які потім обернуться, ну, негативом. Потім обернуться негативом.
Але людям треба про це говорити, щоб не бути головним людям в країні, треба про це говорити, щоб отримати якусь перемогу і не виглядати як повішений, як жертва, як неудачник. Ну, от такі от події. Будемо наблюдати, і ми поймемо, про що говорять карти і яка це країна. Всім, мої дорогенькі, всім добра.